Вас вітає компанія GWater.
Мене звати Олег Лукасік, і в цьому відео я хочу розповісти вам, що необхідно знати перед встановленням та роботою з нашим обладнанням.
По-перше, кожному власнику обладнання GWater доступний їх власний кабінет управління, який є безкоштовний перші 3 місяці. Він доступний у тарифі ФУЛ, в якому ви можете користуватись абсолютно усіма послугами, окрім кол-центру. Саме функція кол-центр вже входить у тариф Франшиза. Після цих пробних 3 місяців ви можете обрати для себе той тариф, який вам справді буде необхідний, і в якому будуть усі функції, які вам потрібні.
Для правильної роботи автомату необхідно, щоб його монтаж та обслуговування робив кваліфікований спеціаліст. Всю необхідну документацію ми надаємо вам в спеціальній папці, де на першій сторінці важливим помічено те, що потрібно вам знати в першу чергу. На кожній сторінці ви можете побачити список документів, з якими вам потрібно працювати, ссылки на наш Google Class та інші необхідні вам документи.
Для нових клієнтів у нас розроблено навчання в Google Class, де ви зможете знайти відповідь на усі ваші запитання стосовно роботи автоматів. Ну і також ми рекомендуємо вам пройти тестування на знання роботи з обладнання перед установкою вашого першого автомату.
Щоб уникнути труднощів та проблем з роботою обладнання, рекомендуємо скористатись послугами нашого партнера у вашому регіоні встановлення автоматів. Партнер при установці зробить базову консультацію по обслуговуванню автоматів, але обов'язково пройдіть навчальний курс в Google класі, прочитайте інструкцію перед початком роботи. Бажаємо вам успіху!